Генеральний партнер програми Київський ювелірний завод. Світ, де здійснюються мрії.
На цій відеоплівці, наче у старому кіно, багато що видно, але через відсутність аудіосупроводження мало що зрозуміло. Президентські канцеляристи таки дозволили і прописаним поза межами владного Олімпу на декілька секунд долучитися до дня народження їхнього шефа. Однак втаємничувати загал в усі подробиці неформального спілкування перших осіб українського істеблішменту все ж не стали. Винуватець урочистостей намагатиметься зробити усе можливе, аби цього дня ніхто не залишився обділеним. Він прийматиме делегацію за делегацією, слухатиме однотипні побажання і навіть з цікавістю роздивлятиметься подарунки. Губернатори, силовики, науковці, церковні ієрархи, інтелігенція. Їхні шляхи того дня вестимуть до однієї адреси – на Банковій весь цвіт нації. Якщо керманичі, то лише першого ешелону, якщо музики, то найзнаніші. Сухість святкового протоколу ті, хто готуватиме офіційний звіт про нього, дозволять собі порушити лише один раз. І виняток цей виявиться більше, ніж символічним. Юлія Тимошенко вітає Віктора Ющенка, та як вітає. Після кількох місяців взаємних випадів країна нарешті бачить, це не просто данина політичному етикету, колеги по владі так не спілкуються. Можливо, все знову, як у старі добрі часи. Це спілкування чужих серед своїх видасться занадто нетривалим. На неї чекатимуть невідкладні господарчі справи, на нього інший гурт візитерів. Воно й навряд чи могло бути інакше. У неї інфляція та газові борги, у нього домовленості з колегою та ідеї радників. А найгірше – плани на майбутнє в обох занадто вже схожі. Аргументи, проти котрих не працюють навіть форс-мажор та свято, ані її лікарняний, ані його день народження. Клерки президентської канцелярії встигнуть вже навіть стомитися, подарунки розбираючи. А вони все йтимуть: міністри та депутати, банкіри та олігархи, політики та митці, священники, родичі, люди геть незнайомі. І, звісно ж, баба Параска завітає. Хтось цілими делегаціями в супроводі журналістів, хтось поодинці, без зайвої помпи, під покривом темряви. Охочих виказати своє тепле ставлення до гаранта української демократії виявиться несподівано багато, причому як серед соратників, так і з числа опонентів. Святковими днями на Банковій виявляться, власне, двадцять третє і двадцять четверте, і навіть кілька днів тижня поточного. Але чим більше відкриватиметься перелік відвідувачів головного офісу країни, тим химернішими видаватимуться останні вчинки завсідників цієї будівлі.
У житлово-комунальному міністерстві того ранку так само кипіла рутинна робота – наради, доручення, перерозподіл ресурсів.
Я говорю, подождите, то есть я, получается, должен проводить реформу, а тут выходят угольщики, энергетики, говорят, дайте нам очередные десять миллиардов или сколько это самое. Так дайте нам лучше эти миллиарды.
Будній день міг би так і завершитися в проблемах суто профільних, якби несподівано в головному кабінеті відомства не задзвонив телефон. Той самий телефон.
З секретаріата президента, е, так би мовити, зателефонували, сказали, що очікують о такій-то годині. Телефонували мені особисто. Тобто мене запрошував президент, е, і, ну, і та, так само, як і інших е, міністрів, це нормально абсолютно.
Урядовці, що мають досвід привітання не одного українського президента, очікували побачити в приймальні лідера нації цілий натовп гостей. Здивуванню не було меж. Виявляється, талант розведення потоків може бути вдало застосованим і щодо друзів та колег героя дня.
Був і нам час передбачений, і нормальний час, щоб поспілкуватися, і щоб там трошечки шампанського випити. І був час і для обласних адміністрацій, наскільки я розумію, і діячі церкви. Тобто я вдячний Віктору Андрійовичу, мені здається, ось так, я звик об'єктивно оцінювати, дуже розумно була побудована, вибудована ця програма поздоровлення.
Книги, фотоальбоми, ціле море квітів і, звісно ж, старожитності. Йому потрібне щось справді незвичайне, бажано автентичне та старе. Губернатори скинулися і придбали дерево.
І зазвичай це щось таке, що близьке по духу президенту України Віктору Андрійовичу Ющенку. Цього разу це було прекрасне, чудове дерево. І дерево, яке не може не сподобатися, я вас запевняю, вічно зелене дерево, яке можна, воно достатньо велике, але тим не менше це кімнатна рослина, жива кімнатна рослина, яка підніме настрій будь-кому.
Кілька десятків хвилин у кампанії керманича держави і знову до справ. Це був той випадок, коли приємне вдалося в акурат поєднати з корисним.
Зрозуміло, що на ці ціни, на ті товари, які є завізними, ми не можемо.
Гроші на відрядження до столиці одначе вже витрачено. А відтак, чому б на певний час не забути про святкові клопоти і згадати про клопоти буденні.
Функцію державного ринкового регулятора.
Тим паче, поки що це лише негативні тенденції. Тепер вже голови обласних державних адміністрацій звертаються до нації з залу для нарад секретаріату президента з викривальною заявою.
Там, де ми виробляємо ті продукти харчування, ми ціни більш-менш стабілізовані. Наприклад, по молоку у нас нуль цілих шість десятих відсотка.
Кабмін Тимошенко не цікавиться реальним станом справ на місцях, не зважає на прохання та проблеми регіонів і не бажає співпрацювати.
По цукру ми виробником цукру два і чотири відсотки. Тобто це майже середній показник.
Позавчора в мене була ввечері розмова з моєю мамою. Розмова непроста, тому що мама мені задає питання, ціни на газ лишились чи ні? Та ніби лишились. А що з цінами на бензин? Та ніби такі самі. Вона каже, а коли ти останній раз в магазин ходив? Ти піди і подивись, наскільки ціни зросли за останній тиждень.
За кілька днів вже у своєму робочому кабінеті в кількох сотнях кілометрів від Києва він остаточно переконається, їхні побоювання, виголошені на Банковій, не були перебільшенням.
Стільки новин, які...
Там в центрі виконавча влада і справді не бажає дослухатись до потреб простих людей.
Я то все одно тут, мені то що, галера то галера, то таке діло.
Навіть плани формування бюджету та подолання інфляції в столиці укладають без урахування думки провінції.
Ми покладали дуже великі сподівання на Уряд, який очолює Юлія Володимирівна Тимошенко. Адже це уряд, який формувався вже тепер коаліцією, і мова йшла про те, що до складу уряду входять однодумці, і, ну, розумієте, у нас якби душа відкрилася, і ми дуже розраховували на те, що буде нормальна тісна співпраця, виходячи з того, що інтереси одні й ті самі, потрібно життя людей зробити краще.
Дива не станеться двічі, і губернатори з прем'єром порозуміння, звісно ж, не знайдуть, і найцікавіша частина урочистостей з нагоди двадцять третього лютого традиційно залишиться втаємниченою.
Ну, я думаю, це нереально.
На українських теренах є ще двоє людей, котрі не з розповідей знають, що воно таке день народження глави держави.
Нікого не буде, нікого не буде
Один ось вже три роки усіляко уникає публічності, натомість інший залюбки розповідає усі кулуарні таємниці найвищих кабінетів державних резиденцій.
тільки. Та чого я казав російську, але ж з іншим
Хто зазвичай приходить, чим частують, які подарунки несуть.
ну, на виборах парламенту. Ви знаєте, то все залежить від президента. Якщо він, якщо дарувальники відчують, що президент це полюбляє, то вони знайдуть привід подарувати щось дуже дороге і, скажімо, дати президентові хабар під виглядом подарунку.
Перший президент України навіть не приховує, на найвищій державі посаді інколи так складно уникнути подарунка, котрим тебе намагаються зробити зобов'язаним.
А ні за що не відповідає. Що він дострокові вибори, то що в НАТО, то що все.
Відтак сам навіть не прагне спокушати колегу, не просить аудієнцій, а про річницю згадує без презентів, особистих відвідин, сюрпризів та образ.
Та це ж не передбачено, це вони бояться їхати чи... Я не зміг йому дотелефонуватися, але я передав в приймальню, щоб передали моє привітання. Тому що, ну, я розумію, в цей день, я, я ж кажу, як воно є. Я не, не те, що там якусь зауваження роблю, ні. В цей день до президента дотелефонуватись дуже важко. І я це розумію. Виділив там чотири чи п'ять міністрів, віце-прем'єра.
Майже точнісінько до згаданої дати важковаговик великої української політики створює клуб колишніх керівників держави.
Ну, здавалося б, уряд є якийсь формально політичний.
Рада старійшин обіцяє контролювати дії влади нинішньої і одразу ж береться до роботи.
Крім, можливо, того
Називає не лише головну причину нинішнього конфлікту між урядом та секретаріатом, а й ділиться рецептом подолання кризи довіри.
НАТО, що Європейський Союз, Україна не хоче в НАТО, ніколи.
Мовляв, замість того, аби використовувати святкову дату і неформальне спілкування за шампанським задля натужної демонстрації єдності помаранчевих лав, ліпше б шукали відповідь на найнагальніший нині ребус.
А і Б сиділо на трубі. А упало, Б пропало. Хто остався на трубі? От хто сидить зараз на трубі?
Цю наднепросту тему вони намагались не піднімати бодай в позаробочому форматі, але уникнути непорозумінь в дискусії, де двоє головних фігурантів мають настільки протилежні погляди, навряд чи можливо.
Я підготую відповідну інформацію російській стороні про стан і проведення розрахунків, які зобов'язана була.
Сумнозвісне газове питання обіцяє остаточно зіпсувати взаємини Віктора Андрійовича та Юлії Володимирівни.
Просто надо платить за то, что берешь. В магазине же платим, когда ходим. Так и здесь.
Взагалі-то Віктор Степанович збирався говорити про президентські вибори в Росії. Головна проблема у взаєминах двох стратегічних партнерів виникла завдяки українським журналістам. Занадто вже їм кортіло дізнатись, чому ж такі запеклі баталії розпочалися останнім часом навколо труби.
Мы работаем уже, февраль заканчиваем, а контрактов нет.
А это так, так не бывает, это противоестественно. Это только можно по дружбе так делать, по согласию так делать. То есть продукция поставляется, потом это не простая продукция, это то, то, что мгновенно влияет на работу всей экономики любого государства.
Робота планується
Він займе головне крісло за урядовим столом у залі засідань, відкриє черговий кабмін і дістане з дешевенької папки білого кольору п'ять мільярдів.
речах, які нам треба з вами опрацювати щодо реформування вугільної галузі,
Перший віце-прем'єр і за сумісництвом права рука Юлії Тимошенко розрахувався з газовими боргами, принаймні за рік минулий, і тепер у нього всі фінансові ходи демократичного уряду записані та проштамповані.
повинен забезпечити вугільної промисловості, дасть багато відповіді. Я мушу вам показати і представникам засобів масової інформації. У мене всі платіжні доручення проштамповані банком, які свідчать щодо перерахування живих коштів на рахунки «Укргазенерго». І ми сподіваємося, що ці кошти все ж таки дійдуть, в тому числі і до «Газпрому».
Цю почесну місію, напевно, призначалося виконати Юлії Володимирівні, але на заваді стала хвороба. Лікарі забрали Тимошенко до лікарні просто з робочого місця і вклали у ліжко на цілий тиждень. Недуг не завадив ледію потрапити до президента Путіна, натомість застуда не дозволила лідерці БЮТ особисто виконати доручення президента Ющенка і особисто йому ж відзвітувати про успішність покладеної на неї місії.
Основні відзнаки, котрі відлічають танк Т шістдесят чотири Б, сто двадцятип'ятиміліметровій гладкоствольній гарматі два сорок шість, вести вогонь.
Спочатку він просто уважно слухатиме, та чи то теорія виявиться настільки цікавою, що її захочеться доповнити практикою, чи то отримані під час лекції знання потрібно буде особисто перевірити у реальних умовах. Його стратегічний колега надавав перевагу винищувачам. Українському головнокомандувачеві, народженому в День захисника вітчизни, більше сподобалося випробовувати танки.
Ви знаєте, я отримав надзвичайно такі цікаві емоційні почуття. Немає спокійної душі, яка б могла підійти до цього сімсот п'ятдесятисильного танку і зберегти нейтральне якесь ставлення. Це дійсно сучасна техніка, це потужність, яка дивує своїми можливостями. Я відверто вам хочу сказати, я залишаю сьогодні першу танкову бригаду з надзвичайно хорошими почуттями.
Втім, лише власним тілом відчувши броню, капітан запасу зрозуміє, і у військовій царині діючий уряд припустився помилок. Воєначальникам і профільному цивільному міністрові керманич війська українського так і скаже: строки переходу армії на контрактну основу також під загрозою зриву, ну просто як платежі «Газпрому». Але про санкції знову ані пари з вуст. Радше навпаки, каже, розпуску парламенту, котрий апріорі означав би складення повноважень урядом, наразі не буде.
Я б не хотів би бачити Е, Український парламент, який з зачиненими дверми знову стоїть декілька місяців. Це втрата часу для нації. Тому сьогодні зусилля, на мій погляд, треба тратити всім на те, як розпочати роботу нового парламенту, парламенту нового скликання.
Іншої відповіді від гаранта годі було б чекати. Не працююча, але існуюча Верховна Рада нині вигідна усім головним гравцям і Ющенку насамперед. Тимошенко може не боятися бути звільненою, натомість змушена потерпати через неприйняття необхідних законів та бюджету. Януковичу не потрібно доводити вміння працювати поза владою, натомість доводиться втрачати рейтинг через безглузде блокування. І лише президент залишається єдиним острівцем стабільності, котрий нерозумних народних обранців пожурити завжди готовий і чергову порцію критики уряду відписати. Все як у ті старі недобрі часи. Цю схему шліфували десятиріччями спочатку комуністичні бонзи, згодом демократичні вожді. Ворота терміналу С, зала офіційних делегацій, авіакомпанія «Україна». Привітні стюардеси, вишукані напої, довільний розклад руху. Намір порушувати традиції владних подорожей декларували чи не всі чиновники найвищого рангу. Він першим таки наважився зробити це. Аеропорт Бориспіль як найкращий вихід з перманентної політичної кризи. Спікер спакував валізу і звичайним рейсовим літаком рушив до цивілізованих демократій. Дбати про майбутнє держави, пояснювати Брюсселю неоднозначну позицію офіційного Києва щодо НАТО.
Особисто я не бачу жодної політичної кризи в Україні. Саме так працює демократія у так званий перехідний період. Необхідно надати час для дозрівання демократії.
Віддати ініціативу опонентам – це було б навіть якось не по-донецьки. Доносити позицію опозиції до столиці Альянсу вирушає Віктор Янукович. Кажуть, європейські політики не знали, чому дивуватися дужче, тому що голова парламенту та лідер найбільшої фракції мають протилежні погляди на геополітику, чи тому, що влада літає економ-класом з пересадками, а опозиція прямує чартером.
А реакція європейців ми її також бачили, вони були здивовані. Вони були здивовані. Все, про що я казав, я про це сказав досить толерантно, в такій формі, яка була зрозумілою, але ні в якому разі не образливою. І я її не переносив, наші проблеми українські, я їх не переносив в цей будинок.
З поверненням з Брюсселю їм наче як стало легше розуміти одне одного після майже місяця безплідних багатоденних консультацій та менше за два тижні до завершення тридцятиденного терміну байдикування парламенту його лідери говорять про готовність нарешті розблокувати Раду.
Прийнято рішення відкликати всі постанови і внести одну єдину постанову, яка підписана тими представниками фракцій, що приймали участь в даній робочій групі, тобто без комуністів, і відповідно проголосувати за текст цієї постанови.
Як кажуть, давайте доживемо до понеділка чи до вівторка і подивимось. Не будемо забігати вперед.
Домовленостям парламентських вождів не надто ймуть віри політичні старійшини. Вони напевно знають, доля шостого скликання вирішуватиметься зовсім не у будівлі під куполом. Вона, як акторка найвищого гатунку, триматиме паузу до останнього і лише у призначений час дасть старт новому витку вже публічної війни за владу. Війни, відбутись спогляданням за якою не вдасться жодному з причетних до процесу.
Я діяв би точно, як вона.
Я б не говорив, я б не загострював. Нехай президент дійде до тієї межі, коли всі зрозуміють, чого хоче президент. Зрозуміють, що він хоче не поліпшення ситуації в Україні, а погіршення заради своїх власних амбіцій. Якщо не він, то його адміністрація. Якщо це тільки зрозуміють. Юлія Володимирівна вийде до народу і все це скаже, те, що вже в народі живе, в душі, в серці живе, а тільки ще не завершено, не оформлено словом.
У можливість особистісної конфронтації колись двох найближчих соратників не бажають вірити політики, наближені одночасно до обох. Вони вперто шукають причину в заплутаній конституції, сподіваються, що конфлікт повноважень вдасться зняти впродовж найближчих двох років. Принаймні президент, мовляв, яким був, таким і залишився для своїх.
Переконаний, що він в тому колі щирих друзів, не любих друзів, підкреслюю, а щирих друзів, він не лишився самим собою. Але інша річ, що дуже багато людей за цей час, ну, захотіли свої дружні так звані стосунки е, е, перетворити, так би мовити, і матеріалізувати, назвемо так. І безумовно, я, я переконаний, що це було певне розчарування і обмеження цього кола щирих друзів. Це нормальне абсолютно явище.
Тайм-аут, зумовлений суб'єктивними чинниками, добігає кінця. Він нарешті остаточно впорався з річницею, вона майже перемогла хворобу. Час повертатися до суперечливої партії з серйозними виразами облич, неоднозначними прийомами і вірою, що глядачам все ж не спаде крамольна думка, а раптом таланти нинішніх гросмейстерів занадто переоцінюють.
Важко зрозуміти гру в шахи Остапа Бендера. Він знав один ход, є два, є чотири. Всі останні ходи він робив непрофесійно, а для тих, хто грав, здавалося, що це геніальні ходи.
Подарунки перебрано, посуд перемито, запаси шампанського поповнено. На носі вже інше свято, до якого також варто бути готовим заздалегідь. Жіночий день у президентському секретаріаті без сумніву відзначать менш помпезно, аніж чоловічий. І делегацію охочих привітати першу леді вітчизняної влади навряд чи формуватимуть. Хіба який презент все ж приготують? Можливо, він і продемонструє істинні наміри дарувальників. А якщо ні, доведеться чекати наступного дня народження глави держави. Кажуть, дві тисячі дев'ятого. Ця дата як ніколи точно викаже, хто є хто у великій українській політиці.
Генеральний партнер програми «Київський ювелірний завод». Світ, де здійснюються мрії.